Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте травня. В ефірі «Чернівецький репортер». В студії для вас працює Дар'я Товпіч. Традиційно о цій порі наші журналісти розкажуть про головні події цього дня. Наразі ж короткий анонс. Працівники ще одного ринку Чернівців обурились проти керівництва. У Ч Н У три дні обговорюватимуть міжнародну співпрацю між вишами України та зарубіжжя. Чернівці готуються прийняти чемпіонат світу з мотокросу на мотоциклах з колясками. Працівники ще одного ринку Чернівців обурились проти керівництва. Як запевняють підприємці, директор ринку збирається його реконструювати і відмовляється продовжувати договори оренди. До людей також дійшли чутки про те, що на місці перших рядів ринку стоятимуть стаціонарні магазини. Більше далі. Підприємці ринку, що знаходиться на Гравітоні, обурені. Мало того, що вони, сплачуючи орендну плату, вже декілька років поспіль від керівництва ринку не можуть домогтись будівництва туалетів, а відтак змушені справляти свої потреби в кущах, то нещодавно, як стверджують підприємці, директор ринку відмовився продовжувати їхні договори оренди довше, ніж на два місяці, аргументуючи це тим, що незабаром тут розпочнеться реконструкція. Більше того, як розповідають підприємці, після проведення всіх робіт замість перших рядів тут з'являться нові магазини, а свої місця вони змушені будуть знову купляти з аукціону.
Плата з нас береться і надалі, тобто за, е, за послуги ринку. Е, Нічого не робиться, туалету у нас немає. Тобто, не, е, на що директор каже, що нічого не відповідає на даний момент. Він не знає, е, немає рішення реконструкції, так як він говорить. Тобто е, нічого не робиться, води немає.
Ну, проблема, по-перше, в тому, що немає конструктивної розмови з керівництвом ринку. Не, не йдеться на контакт для того, щоб вирішити питання. Проблеми є, але якщо є конструктив, то можна їх вирішувати. Якщо людина тікає від, від підприємців, не хоче, от ви бачите, ви прийшли в десятій годині, його ще немає на місці. Людина не хоче вирішувати ці проблеми. Вона вважає, що вона тільки права, а то, що там сто, сто двадцять чоловік підприємців за нею стоять, з ними рахуватися не потрібно. От в чому проблема.
Люди без договорів працюють вже понад два місяці, щоразу сплачуючи орендну плату. А зранку у відповідь на обурення підприємців керівництво на деякий час вимкнуло світло. У зв'язку із проблемою, що виникла, в міській раді була створена комісія. В ході її роботи виявилось, що про реконструкцію ринку в ратуші нікому нічого не відомо.
Не будуть лише мінятися е, перший ряд чи другий. Реконструкція вчора архітектором міста заявлено, якщо проводиться реконструкція, будь ласка, на тій земельній ділянці, яка знаходиться поруч, там е, будуйте без Втручання в діяльність підприємців на цьому ринку.
Ми вирішили особисто запитати у директора ринку, що саме там відбувається і чому підприємцям не продовжують договори оренди. Проте він виявився зайнятим. Доброго дня, телеканал Чернівці.
Здравствуйте.
Можна з вами поспілкуватись?
Я зараз зайнят.
А коли до вас можна підійти?
Ну, трошки пізніше.
Ну, за скільки приблизно?
Не знаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять не раніше.
Угу. І за обіцяних двадцять хвилин у директора ринку не знайшлося часу з нами поспілкуватись. Ми до вас.
Нет, я еще не свободен, мне надо отойти.
А коли ви будете?
Ну, где-то минут через двадцать-тридцать.
Він також не з'явився на загальні збори підприємців ринку. Проте люди не розгубились і вирішили, якщо директор до них не йде, тоді вони самі до нього прийдуть.
А ви що, не знали, що мають бути збори?
Ні, я вперше це чую.
А чим, а чим ви зайняті? Люди хочуть з вами поговорити.
десять хвилин.
Якщо ви будете здивовані, я вам скажу, що я зайнятий роботою.
Якщо люди йдуть до вас,
Так люди, ми розуміємо, що у вас робота, нас багато, але ви можете вийти до людей.
нас багато. Руслан Миколайович, нас багато, ви один, значить, ви повинні нас трошки уважити.
Є прийомні дні.
Прийомні дні тут не написано.
Після зйомки директор ринку залишив нам свої координати. Коли ми йому зателефонували, чоловік перебував за кермом та не міг розмовляти. Проте ми даємо йому змогу висловитись щодо ситуації, яка склалась на ринку в будь-який зручний для нього час. А поки подальшу долю ринку та його директора розглядатимуть на наступному засіданні спеціально створеної комісії, яка відбудеться вже незабаром. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. У Ч Н У три дні обговорюватимуть міжнародну співпрацю між вишами України та зарубіжжя. До нас приїхало майже вісімдесят ректорів та проректорів із найпрестижніших вузів. Керує зустрічю науковців перший заступник міністра освіти та науки Євген Суліма. На заході зібрався і студентський актив. Із урочистого відкриття заходу репортаж моїх колег.
У співпраці із вітчизняними та зарубіжними вишами Чернівецький національний університет займає лідерські позиції. Тому міжнародну конференцію з цих питань Міносвіти доручило провести на Буковині у Ч Н У.
Наш університет досить давно і інтенсивно в цьому напрямку працює. У нас є угоди з дев'яноста двома закордонними партнерами, але тепер з'явилися вже конкретні інструменти. Є чотири договори, так звана програма Erasmus Mundus, коли наші студенти, викладачі, аспіранти можуть їхати за кордон і за кошти євроспільноти вчитись і працювати там. Є три програми Tempus, які дозволяє обмін викладачами, обмін студентами між провідними світовими університетами. Тобто це є якраз така реальна співпраця інтеграції Вищої школи України в міжнародний світовий освітній простір.
На конференцію приїхав перший заступник Табачника Євген Суліма. Загалом же участь у заході беруть шістдесят один ректор українських вишів, стільки ж проректорів та двадцять ректорів із закордонних вузів, котрі роками співпрацюють із українськими. Валентин Попа представляє Сучавський університет Штефан Чел Маре у співпраці із Ч Н У не один рік.
Розвиток взаємовідносин базується не лише на двосторонньому обміні студентами та викладачами, а й у спільному впровадженні різних проєктів, зазначив науковець.
Avem relații de cooperare cu această universitate de foarte, foarte mulți ani și trebuie să afirm că eu cred că este universitatea cu care avem cele mai numeroase relații internaționale dintre toate universitățile europene și non-europene.
Ми маємо співпрацю, яка триває вже багато-багато років. Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що е, співпраця з Чернівецьким університетом є найбільш плідною, найбільш різносторонньою, ніж з усіма іншими університетами Європи та світу.
Și de asemenea, pe lângă acestea, putem să le menționăm în fiecare an existența unor școli de vară, existența unor competiții sportive la care cele două facultăți schimbă echipe, cum ar fi înot sau fotbal.
Окрім науково-дослідної співпраці в галузі викладання, ми також маємо співпрацю в галузі спорту, в галузі різних культурно-масових міроприємств. Наші студенти беруть участь в різних спортивних, спортивних змаганнях, які проводяться в, в Чернівцях.
Sunt sigur că în continuare aceste activități de cooperare vor continua și chiar se vor intensifica și sperăm să le dezvoltăm și cu uh, noi parteneri din Ucraina și care participă la această conferință.
Чернівецькі студенти приїжджають до нас з концертами, з плавання, змагання, наприклад, з футболу.
Надалі співпрацю між вишами слід не лише розвивати, а й розширювати, переконані освітяни. Сучасне студентство бажає вчитися, переймати досвід своїх однокурсників з інших міст, вишів та країн. І головне – вкладати свою частинку у розвиток освіти.
Будуть обговорюватися всі можливі міжнародні проекти, міжнародні програми обміну, стажування для студентів, якби перспектива саморозвитку, як для мене, так і для інших студентів. Якщо говорити про ЧНУ, то наш університет досить передовий в даному питанні. Ми співпрацюємо з дев'яносто двома університетами. От, і якби у нас досить високий рівень міжнародного співробітництва. У нас проводиться інформаційна кампанія щодо цього всього, і якби хто бажає, той бере в цьому участь. Це залежить від самого студента.
Триватиме конференція три дні. Окрім обговорення співпраці, учасники ознайомлять із найгарнішими куточками міста. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Перед офіційним відкриттям міжнародної конференції ректорів вишів України та зарубіжжя перший заступник міністра освіти і науки Євген Суліма зустрівся зі студентським активом. Обговорювали найнагальніші питання та проблеми. Чим переймається молодь, котра здобуває вищу освіту в ЧНУ, далі в прямій мові.
Найбільш таких питань, які сьогодні турбують студентів, це можливість е, інтернаціоналізації своїх знань. Тобто йде мова про участь в міжнародних конференціях, про можливість е, друкуватися у міжнародних фахових виданнях, про можливість приймати участь в цих конференціях, для чого були і деякі пропозиції щодо того, яким чином все ж таки університети можуть приймати рішення, кого відправляти на конференцію, кого ні, в зв'язку з лімітом фінансових можливостей. І я хочу зазначити, що це ще раз підтвердило мою думку, що діалог між ректором, Керівниками університету і молоддю, студентською молоддю, профспілковою молоддю, науковою молоддю дає додатковий стимул для розвитку системи вищої освіти в Україні.
В Чернівцях встановили монумент пам'яті загиблим від СНІДу. В парку Жовтневому відтепер замість звичайної меморіальної плити стоятиме пам'ятник з символічною червоною стрічкою та квітами, які навколо монументу висадили небайдужі чернівчани. Більше в наступному сюжеті. Щорічно в кожну третю неділю травня люди в усьому світі відзначають День пам'яті людей, які померли від СНІДу. В Чернівцях же на знак толерантності вирішили відновити монумент пам'яті загиблих. Раніше на цьому місці замість пам'ятника була звичайна плита, на яку люди могли і сміття кинути, і машиною на нього заїхати. Оновленим пам'ятником організатори вирішили нагадати, що від хвороби не застрахований жоден українець. Тільки в Чернівецькому центрі СНІДу зареєстровано сімсот одну ВІЛ-позитивну людину. Проте, як стверджують фахівці, реальні цифри можуть бути вдвічі, а то й втричі більшими.
И в дальнейшем, я думаю, что э, этот монумент будет символизировать э, не только, чтобы помнили о погибших людях от СПИДа, но и чтобы э, помнили о живых. И люди, чтобы делали выводы.
Кошти на будівництво пам'ятника збирали небайдужі городяни. Здавали скільки хто міг. До такої ініціативи долучилась і Аліса, оскільки вона, як ніхто інший, знає про нагальність проблеми ВІЛ-СНІДу, оскільки працює психологом і мало не щодня спілкується з хворими дітьми.
Мені здається, що дуже необхідний такий пам'ятник, тому що це як е, символ ем, ну, якби пам'яті про людей, які загинули від ВІЛ-СНІДу. На даний час це досить гостра проблема, і я вважаю, що це, ну, дуже необхідно.
Загалом на будівництво пам'ятника було витрачено три тисячі гривень. Небайдужі люди сподіваються, що монумент нагадає чернівчанам про те, що проблема ВІЛ-СНІДу – це проблема не лише хворих, але й всієї України. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Рятувальники перевіряють готовність місць масового відпочинку людей на воді. З метою запобігання нещасним випадкам міненесники проводять рейди найбільш популярними водоймами краю. Чи готова Буковина до відкриття купального сезону? В сюжеті Олександра Коркоїла.
У зв'язку із наближенням купального сезону буковинські рятувальники активізували рейдову роботу водоймами краю. Наразі на облік взято півтора десятка ставків та озер області. Міненесники здійснюють перевірку місць масового відпочинку людей на воді та їх готовність до купального сезону.
Під час перевірок найбільшу увагу працівники управління звертають на облаштування пляжів рятувальними постами з рятувальним майном, наявність на пляжі штатного медичного працівника.
Рятувальники перевіряють наявність інформаційних стендів із правилами поведінки на воді, а також дотримання власниками водойм цьогорічних ноу-хау.
Також На пляжах нововведенням є те, що керівники пляжів повинні відводити місце для людей, які не вміють плавати, людей-інвалідів та для дітей.
Такі рейди проводяться на території всієї області. Це дозволить власникам водойм краще підготуватися до купального сезону, забезпечити місця відпочинку людей рятувальними засобами, завдяки чому буде змога надати людині допомогу у разі потреби. Міненесники закликають громадян дотримуватися правил поведінки на воді, не заходити у воду на підпитку та не купатися в заборонених місцях. Олександр Куркоїл, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Креатив, новинки та інтрига. Цього року до Дня вишиванки підготували неймовірну кількість різноманітних заходів. Однією з родзинок народної доби в Чернівцях стала авторська люмінесцентна фотовиставка Сашка Ткачука. Пізньої ночі в самому центрі нашого міста на вулиці Ольги Кобилянської він продемонстрував свої роботи, аналогії яких ніхто і ніколи на Буковині не робив. Наша знімальна група переглядала ці диво світлини.
Десять ексклюзивних фото, близько тижня у студії і чарівна та зовсім нова для нашого міста експозиція. Люмінесцентна фотовиставка від фотографа, журналіста та одного з ініціаторів доби української вишиванки Сашка Ткачука. До своєї роботи він підійшов креативно, по-іншому, ну і, звичайно ж, запросив до співпраці професійних художниць та моделей Тетяну Костенян, Ірину Богачук та Влада Явного.
Мені було дуже цікаво спробувати, як те, це чотири години ти сидиш, а на тобі малюється цей візерунок. Це ну, дуже, дуже класно. Саша ну, просто молодець.
Автор вирішив поєднати сучасні технології, сучасне мистецтво у вигляді боді-арту, малюнки на тілі із традиціями, безпосередньо з українським орнаменталізмом. Для малюнків взяв спеціальну люмінесцентну фарбу, яка дає ефект світла при ультрафіолеті. Фотографував теж у студії під ультрафіолетовим світлом. А боді-артом стали традиційні народні візерунки, що використовують при вишиванні сорочок.
І таким чином створюється ефект виразності узору і таємничості людини. Вишиванка – це є генетичний код, і учасники акції повинні відчути, окрім того, що на них є вишиванки, вони можуть е, самі намалювати на собі той символ, який їм близький.
Відвідувачам також, окрім перегляду світлин, дали можливість на собі перевірити, як відбувається це чарівне освітлення. Кожен під час виставки мав змогу намалювати цими фарбами собі індивідуальний орнамент або ж звернутися до дівчаток-волонтерів, які допомагали у малюванні. Емоції вирували, задоволенню не було меж.
Мені було дуже, дуже цікаво, як воно, як воно буде виглядати, коли вона малювала, то ну, спочатку так не зрозуміло, а тепер вже коли під світлом, от дивіться, як воно читається.
Вишиванка. Дуже, дуже символічно.
Прийшла, думаю, цікава штука, треба попробувати. Чудо якесь.
Ну, це чудово. Я дивився ще в дитинстві такі фільми, де світилися всякі такі витвори, такі люди странні. А зараз я бачу на собі то. Я, звісно, шуткую, це дуже гарно, дуже класно і добре, що Олександр зробив таку виставку.
Це щось нове, зовсім незвичне. І раніше у нас такі виставки не проводилися. Це вперше я на такій виставці побувала. Мені дуже подобається поки що, море вражень.
Впродовж цілої ночі кожен бажаючий мав змогу переглянути авторську фотовиставку Сашка Ткачука та відчути на собі свій генетичний код. Генрієта Беух, Сергій Нікорич, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ще двійко майстрів. У них чималий досвід. У роботах відчувається індивідуалізм та авторські задумки. Сергій Кузнєцов та Олександр Крицкалюк вже майже тиждень вони працюють над своїми витворами на симпозіумі різблярів у Чернівцях. Про них, їхні ідеї та життєві історії, що привели до дереворізьблення, дивіться далі.
Сергій Юхимович Кузнєцов народився у Росії, зараз же проживає у Чернівцях. Захоплення деревообробленням у нього з'явилося ще у ранньому дитинстві, але професійно займатися цією справою він почав вже, коли зрозумів, що, як і за чим. Зараз митець, окрім того, що вирізблює різноманітні речі, навчає цієї майстерності інших, а також працює вчителем трудового навчання у багатопрофільному ліцеї номер чотири. Майстер не гониться за кількістю своїх робіт, вважає, що все потрібно робити якісно і, головне, з чистим серцем і щирою душею.
Можна і місяць робити, можна і тиждень робити. Тут ще і як по настроєнню, якщо нема настрою, лучше тихенько сидіти і або нічого не робити, або робити якусь другу роботу. Або з насолодою робити це, то, що тобі подобається. До сих пор займаюсь і думаю, що ще трошки потягнемо.
Не менш вміло і щиро до своєї праці вдається й Олександр Іванович Крицкалюк з Косова. На симпозіумі чоловік працює над одним із іконохрестів, який віднайшов дослідник Гуцульщини Володимир Шухевич. Його роботи повторюють ті старовинні витвори, хоча до своїх він додав трохи сучасного. Таким чином, оригінали виконані у техніці контурної різьби, а пан Олександр їх робить в техніці інкрустації бісером.
Через призму свого бачення кожний майстер щось, очевидно, привносить у, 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 у свої твори. Тому що повторювати твори – це зовсім інша мета. Традиції, вони, звичайно, не є такі канонічні, але навчити вміло їх використовувати, але в той же час, щоб цей твір був сучасний, тобто інтерпретувати ці, ці традиції. Оце наше основне завдання.
Впродовж цілого тижня майстри з різних куточків Гуцульщини та Буковини працюють над своїми витворами мистецтва. Також вони зустрічалися з різноманітними мистецтвознавцями та людьми, які цікавляться їхньою професією. Попереду ще два дні симпозіуму і багато чого цікавого. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У перенесеному матчі двадцять третього туру першолігової першості України з футболу Чернівецька Буковина вдома перемогла охтирський «Нафтовик». Відтак знову скоротила відставання від третьої команди до трьох очок. Щоправда, не обійшлося без складнощів. Цей футбольний матч запам'ятається двома вилученнями із поля гостей, бійкою уболівальників та напруженою кінцівкою гри. Олександр Хмель з подробицями далі.
Цей матч уболівальники жартома назвали драматичним, емоційним та валідольним. Буковина із «Нафтовиком» боролася за п'яте місце в турнірній таблиці. Перший тайм гравці обох команд провели мляво. Моментів майже не було і в тих, і в інших. Справжня статистика матчу стартувала у другій половині зустрічі, коли на шістдесят шостій хвилині Хавбош отримав друге попередження і червону картку. З тих хвилин вперед пішла Буковина. Кінцева десятихвилинка матчу виявилася багатою на моменти як ігрові, так і позаігрові. Атака за атакою, гол не забарився. Рахунок на табло один нуль довго не світився. Гості зрівняли через шість хвилин. На вісімдесят сьомій забив Левига, і це при тому, що матч футболісти «Нафтовика» догравали у меншості. Команда залишилася в дев'ятьох. На вісімдесят третій друге попередження і червону картку отримав Євстафієв. Останні хвилини основного часу запам'яталися натиском не господарів поля, а гостей. Ось так із гучними оваціями проводжали в роздягальню після матчу фани Платона. Саме він поставив крапку в грі. У додатковий час на дев'яносто першій хвилині забив переможного м'яча.
Игры всегда между Буковиной и Ахтыркой проходят в таком напряженном ключе. Что в первом круге мы играли дома, вот, что сегодня. Ну, конечно, нас подвели те удаления, хотя забили мяч уже, играя в меньшинстве. Вот, ну и в конце пропустили этот курьезный мяч. Опять могли, конечно, увести одно очко с, с Черновцов. Жизнь на этом не заканчивается, будем готовиться дальше. Вот. Осталось четыре игры, так что надо и это пережить. Хотя обидно.
Поздравить можно вас, вас, всех любителей футбола, болельщиков, как бы с победой. Ребята сегодня молодцы, проявили характер. Как бы то же самое, как бы счет сравняли один один, ну и добавили в конце, забили. Наконец-то забил наш Платон, капитан команды. Так что все ребята молодцы, всем огромное спасибо, можно сказать, поблагодарить за игру.
Перемогою над «Нафтовиком» Буковина повернула собі п'яте місце у турнірній таблиці. Попереду ще кілька ігор. Від бронзового місця наша команда відстає на одну перемогу. Щоправда, до завершення сезону може опуститися одразу ж і на дев'яту сходинку. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівці готуються прийняти чемпіонат світу з мотокросу на мотоциклах з колясками. Етап світового форуму вже відбудеться на цих вихідних на трасі спортивного комплексу «Суперкрос». До України завітають усі лідери цієї дисципліни мотоциклетного спорту, в тому числі десятиразовий чемпіон Даніель Вілемсон. Летючий голландець цього разу може встановити абсолютний рекорд за кількістю чемпіонств у мотокросі. Що стосується нашої держави, то Україну на чернівецьких трасах представлять одразу шість екіпажів. Більше в наступному сюжеті.
Летючий голландець Даніель Віллемсон, якого більшість експертів вважають головним фаворитом змагань, цього року може встановити абсолютний рекорд за кількістю чемпіонств у мотокросі. Одинадцятий титул дозволить йому обійти ще одного десятиразового легендарного бельгійця Стефана Евертса. Сам чемпіон вже приїхав до Чернівців та розпочав облаштовуватися та готуватися до відповідальної гонки.
And uh, I broke uh, many ribs and the collarbone.
Радий повернутися у Чернівці після невеликої перерви. Цей етап чемпіонату світу для мене особливий та відповідальний.
And it took uh, yeah, it took five, six weeks to recover. And uh, last Monday I got uh, the green light from my doctor, and he said, okay, you are.
Після невдачі у Швейцарії розраховую показати тут найвищий результат.
За місця на п'єдесталі боротимуться сорок вісім екіпажів з п'ятнадцяти країн світу. Серед них і британський екіпаж. Спортсмени прибули до Чернівців заздалегідь та вже встигли оцінити трасу.
hundred kilometers. Uh, we come from France, Belgium, Germany, Austria, Hungary, through Romania into Ukraine.
Я тут уже третій день. Через віддаленість Британії полюбляю приїжджати на змагання заздалегідь, щоб було більше часу адаптуватися та звикнути до нових умов.
So it's good.
Не очікував, що мотокросова траса знаходиться в самому місті.
Long way. Track looks good. They've prepared it well, and the city's a big place and busy and.
Однак це додає Чернівцям більшої привабливості.
Чернівчани зможуть поболівати на мотокросі і за українців. Так, в складі російсько-українського екіпажу за нагороди боротиметься наш земляк Роман Василяка. Розповідає, що давно знайомий із Миколою Черьоміним, а тому вирішили спробувати поганяти разом. Російський спортсмен також запевнив, що буде боротися за потрапляння в основну сітку змагань, а для цього тут є все необхідне.
Очень интересная трасса, мне она понравилась на самом деле. В России, наверное, нету таких трасс, чтобы были хотя бы похожи на такую. Очень рабочая, интересная трасса.
За словами організаторів, проведення спортивного дійства планетарного масштабу є чудовим стимулом для розвитку не лише мотокросу, але й економічних та туристичних потужностей Буковини. Перші кваліфікаційні заїзди розпочнуться вже завтра, вісімнадцятого травня, на трасі спортивного центру «Суперкрос». Олександр Коркуїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях продовжують відзначати Міжнародний день сім'ї. Цього разу заходи відбулись в студмістечку Ч Н У. Там зібрались дошкільнята зі своїми батьками. Для них організували веселі естафети. Були також показові виступи і нагороди. Не обійшлося дійство без відомих спортсменів. Докладніше про свято сім'ї наш наступний матеріал.
День сім'ї в студмістечку відзначили не студенти, а дошкільнята. Організатори влаштували свято для вихованців сорок третього Д Н З, приготували кілька естафет, не обійшлося і без ноу-хау.
Ноу-хау цього заходу – це є участь саме дітей і батьків в спортивному масовому заході, який називається «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Ми повинні згуртувати в першу чергу дітей, батьків для того, щоб вони популяризували фізичну культуру і спорт саме в сім'ї. І потім займалися в спортивних секціях, гуртках і почали приносити якісь певні свої спортивні здобутки.
Для учасників розробили кілька естафет, підібрали найцікавіші, найвеселіші та найпростіші. Змагалися не сім'ями, а дитина плюс один із батьків. Усього виступало дванадцять сімейних пар, їх поділили на дві команди. Помірятися спритністю наважилося лише двоє татусів, решта були мами.
Ви знаєте, захід вийшов дуже класний, і такі, якби було частіше, це взагалі було супер. Але наша сім'я дуже дружить із спортом, і ми е, ходимо всі на секції, і тато, і старша дочка, і менша. Тому ми всі такі гарні і здорові.
Діти, які змагалися в естафетах, знали наперед, що всі отримають однакові призи, медалі та футболки, але це аж ніяк не вплинуло на випробовування. Усі боролися до останнього. Кожен маленький учасник займається спортом, любов до нього їм прищеплюють батьки.
Я пригала е, між ногами з м'ячем, я оббігала обручі і назад стрибала. І я це. Е, я одягала кросовок і ну, ну далі я забула, що треба робити.
Взяли участь у заході з нагоди святкування Дня сім'ї і відомі місцеві спортсмени. Це рекордсменка України серед молоді у естафеті чотири на сто метрів Севіль Ібрагімова та учасниця Лондонської олімпіади Тетяна Дорохова. Обидві у захваті від змагань.
Мені дуже сподобалося. Я дуже рада, що мене запросили на такі свята, і я надіюся, що е, наші діти, і це, як кажуть, здорова буде нація. От, і треба проводити більше таких свят для того, щоб залучати своїх батьків і дітей, і щоб вони розвивалися фізично.
Ініціювали змагання обласний центр «Спорт для всіх», обласне відділення НОК України та спортклуб «Гешко». Організатори переконані, дошкільнят потрібно якомога раніше привчати до фізкультури, аби потім вони пішли у спорт і ставали призерами у тому чи іншому виді змагань. Олександр Хмель, Георгій Мазураш, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Про ці та інші події ви можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сухацького. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску новин і бажаю вдалого завершення дня, що минає. Побачимось!